Я вітаю всіх серіаломанів на нашому каналі. Відкриє сьогоднішню добірку турецький серіал «Королева». Головні ролі в серіалі виконують Бурджу Озберк та Гюхкан Алкан. Молода жінка переживає кризу у власній родині та постійні скандали з чоловіком-спортсменом доводять її до сказу. Одночасно молода жінка раптово отримує сумну звістку. Її батько, власник цукрової плантації, помер. Вона поспіхом збирається повернутися до рідних країв, щоб проводити в останній шлях батька. Однак не можна забувати, що глава сімейства був заможною людиною і залишив спадок своїм дітям. Отже, всі брати та сестри збираються з сумного приводу на похороні. Кожен розраховує отримати свою частку спадщини. Але виникає набагато гостріше питання, а хто керуватиме цукровою плантацією та сімейним бізнесом далі. За життя у батька вистачало і сил, і вміння, щоб провертати справи поодинці. Натомість тепер проблема – хтось чи всі разом мають взяти на себе зобов'язання. У процесі спілкування з'ясовується, що між братами та сестрами існують давні образи та розбіжності. Серіал «Я в біді». В центрі подій опиниться дівчина на ім'я Лейла, яка разом із батьком зовсім нещодавно перебралася до невеликого житлового району. Дівчина має яскраву зовнішність і наділена привабливою красою. Кожен із сусідів намагається швидше познайомитись з приїжджими та дізнатися про прекрасну незнайомку більше. Ось тільки у Лейли зовсім інші занепокоєння та переживання, і вона навіть не могла передбачити, що стане центром подій. Дівчина запала в душу парубкові на ім'я Азам. Юнак має привабливу зовнішність, впевнений і прямолінійний. Він тривалий час працював у поліцейській дільниці, і тепер усю свою увагу хлопець зосередив на новому предметі обожнювання – юній та прекрасній Лейлі.
Я, звичайно, розумію, що ви прийшли на мій канал, щоб подивитися це відео і все. Але я буду дуже вдячна вашій підтримці. Наш канал потребує безкоштовної, але дуже цінної підтримки у вигляді підписки та вподобайки. Це дуже важливо, бо без цього дуже важко популяризувати україномовний контент. Зверніть увагу, що наш канал підготував для вас вже чимало добірок, тож не забувайте їх переглядати, обіцяємо, буде цікаво. І обов'язково напишіть в коментарях, що сподобалось, а що ні. Все, більш не відволікаю. Приємного подальшого перегляду.
В серіалі «Столітнє диво» в головних ролях знялись Ебру Шахін, Біркан Соколу, Зерін Текіндор. Серіал зачаровує історію про таємничого молодого вченого на ім'я Доган, що володіє вражаючою красивою зовнішністю. Він працює у науковому центрі, розташованому в центрі Парижа, і веде розмірене та спокійне життя. Незважаючи на його скритність і малослівність, Доган повністю зосереджений на своїй науковій роботі, яка є головним пріоритетом для нього.
Його успіхи у науковому центрі неминучі, однак ніхто з оточуючих не здогадується, що Доган насправді набагато старший, та його вік становить більше ста років. І все завдяки його унікальному відкриттю еліксиру молодості. Цей чарівний препарат дозволив йому зберегти зовнішність тридцятирічного хлопця на багато років. Але незважаючи на свій дар, Доган продовжує свої дослідження у пошуках відповідей на таємниці свого лавандового еліксиру.